Рецепт цієї страви вам знадобиться після всіх свят, коли треба буде згребти усе з тарілок і зварити супчик. Але я готую цю страву виключно за пропорціями. Я поставила відварюватись пів кілограма свинини і буду займатися нарізкою ковбасок. Щонайменше я завжди беру 3 вида ковбаси. Всього по вазі ковбаси я беру 1 кілограм. Також зазначу, що готуватиму 6-літрову каструлю солянки. Відварене м'ясо я також покришила до ковбаси і поставила варитися все разом. На свою каструльку беру 600 грамів огірків. У мене обсмажується 200 грамів цибульки, і коли вона буде готова, додаю сюди 2 повних з верхом столових ложки борошна. Обсмажую це все буквально 2 хвилинки і додаю 2 повних столових ложки томатної пасти. Додаю огірки і трохи бульйону, в якому варяться зараз ковбаски. Огірочки з зажаркою я протушковую хвилин 15. Якраз хвилин 20 проваряться ковбаски з м'ясом для насиченого бульйону. І далі додаю усе в каструлю: лавровий лист, сіль, чорний мелений перчик та сухий часник. Також тушковані огірочки і 2 маленьких баночки оливок, зелених та чорних. Я їх додаю разом з маринадом. Проварюю це все ще 10 хвилин і обов'язково дайте солянці настоятися хоча б півгодини. Тоді вона буде набагато смачніша. Подаю з лимончиком і обов'язково зі сметанкою. Усім смачного!